Українці вважаються однією з найбільш освічених націй. Україна займає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою, згідно з даними досліджень Організації економічного співробітництва та розвитку, проведеними ще до початку повномасштабної війни.
То я бы тогда тут не работал бы. <laughs> Выше.
Вважаю, що має бути рівновага. У світі є рівновага. Я не думаю, що це є забагато. Моя така думка. Якщо люди мають бажання здобувати вищу освіту, то вони мають це робити. Чому ні? Є можливість. Рахую, що кожна професія, вона є достойною, і кожен вибирає собі те, що він, чим він хоче займатися, чим він має змогу займатися, чим має можливість, скажімо так, да, у сьогоднішній ситуації. Я рахую, що так. Мені здається, що зараз ми потребуємо всіх спеціалістів, любого профіля. Тому що наразі в нас війна, наразі людей не вистачає, особливо е, там, де задіяні чоловіки, да, чоловічі. Е, ті же таксисти, ті же маршрутчики, ті же сантехніки, ну всі, ми потребуємо всіх. Ну, вищу освіту ніхто не відміняв, і я рахую, що мають право наша молодь здобувати освіту.
Для порівняння, на початку двохтисячних років аналітики вивели показник – майже тридцять вісім відсотків населення країни мали вищу освіту, а Україна входила до п'ятірки за показниками випускників з дипломами на душу населення. Проте сьогодні ситуація ускладнилась. Попит на дипломи зріс, проте чи відповідає рівень освіти вимогам ринку – питання відкриті.
Раніше була завжди гарантована вища освіта, путівка в життя. Сьогодні, на жаль, не так, тому що вищих закладів понароблювали стільки, що вони вже не дають відповідної якості освіти. Так що сьогодні це інша зовсім проблема, як була, наприклад, двадцять-тридцять років назад. Якість цієї освіти, на жаль, вона сьогодні не відповідає тим вимогам, які сьогодні ставить розвиток суспільства. Так що маємо те, що маємо.
Вища освіта треба і може звертати увагу і на інші, може, потреби. То як вважає людина. Вища освіта дає роботу, дає майбутнє, може.
Якщо людина йде навчатися, здобувати вищу освіту, то, мабуть, їй це потрібно. Але ж я й знаю, що дуже багато людей потім не працюють по цій освіті. Але ж ви ж знаєте, що це вирішує все рівно держава. І якщо і йдуть багато тих, хто по гроші не хоче поступати на безкоштовне, вони платять і типу навчаються, потім з них ніякі спеціалісти, ми всі це бачимо. Але ж я не знаю, чи можемо ми впливати на це.
Але ж, мабуть, і не дуже треба, щоб було таке багато. Бо я знаю, що навіть в моєму оточенні мого віку, мені багато років, є такі, і я не за першою освітою працюю. Вже життя показало потім, я по першій освіті математик, а потім, ну що ти математика в дев'яності? Нуль. У всіх сенсах. Вона нікому не потрібна. Прийшлось переучуватись, і фінанси друга спеціальність, ця, яка кормила мене і всю мою сім'ю. Так що це, мабуть, залежить не тільки від того, чи потрібно. Може, і не варто зразу <laughs> бігти в вищу освіту, а десь попрацювати трошечки і здобути якийсь досвід, і, а потім вже вирішувати.
Запитали у молоді, адже це потенціал інтелектуального розвитку країни, що думають про необхідність дипломів у житті та чи це допоможе отримати бажану роботу.
Багато слухав всякі інтерв'ю. Думаю, що не, не обов'язково. Що можна, якщо ти щось в голові є, то і так знайдеш свій талант і покажеш себе якось в майбутньому. А, ну, я вибрав медичний факультет зараз на першому курсі. Ще не знаю, ще дивлюся, чи потрібно це, чи ні. Ну, думаю, що не, не важливо. Не повністю важливо.
Я зараз працюю офіціанткою. А поки що я не планую десь вчитися. Ні, це потрібно, це дуже важно, але в мене є інші плани на майбутнє.
Ви й так.
Ну, можна ж працювати десь в іншому місті, там, де не треба освіти.
Звичайно, вища освіта потрібна в будь-якому випадку. Звичайно, у нас тепер такий світ, що вища освіта трошечки піднялась вниз, тобто опустилась вниз, тому що технології прогресують. Але ну, в будь-якому випадку вища освіта потрібна. Ну, в першу чергу, розвиток особистості, тому що е, ми, якщо буваємо на лекціях, на парах, ми е, розвиваємось, ми вчимось комунікації, і що не можна там розвинути, наприклад, в інтернеті, також ти не можеш розвинути комунікацію там і так далі. Якщо дивитися такі прогресивні технологічні професії, я, наприклад, навчаюсь на спеціальності маркетинг, то я думаю, що, звичайно, дасть мені якийсь поштовх до майбутнього.
Маю вищу освіту і працюю по професії. Думаю, всі люди мають після школи йти і далі кудись розвиватися. Ну, успіх – це теж таке поняття. Диплом – це не гарантія успіху, десь везіння, десь комусь батьки допомогли, десь ще щось. Але людина, коли вчиться, дістає вищу освіту, це все одно якийсь такий розумовий апгрейд, і якось по-іншому вже почуваєш себе, напевно. Якість освіти, звісно, могла б бути трошечки кращою, але це теж все залежить від людини. Людина сама вирішує, навіщо вона йде в цей університет, чи їй просто потрібен диплом, чи вона хоче, хоче вчитися, хоче чогось добитися.
Показово, що серед зареєстрованих безробітних майже половина мають вищу освіту. Тобто це не тільки про те, що диплом не гарантує працевлаштування, а й про дисбаланс між рівнями освіти, кваліфікацією та реальними потребами ринку праці. Також варто уваги, саме професійно-технічна освіта в багатьох країнах забезпечує швидкий старт, тоді як у нас переважно всі прагнуть вищої освіти.